Вона народилася в Італії, а стала популярною по всьому світі. І сьогодні, сьоме вересня, вона святкує свій день народження. Як ви думаєте, що це? Або хто це? Це салямі. Е, скажіть, будь ласка, от скільки вам сьогодні обійдеться цей запашний делікатес, як виглядає справжнє салямі та чим відрізняється від української, ну, італійської від української? Дивіться далі в нашому матеріалі, а потім продовжимо розмову в студії.
Ковбаси я не шкодую, кладу її побільше, щоб було смачніше.
У молодій родині Михайлини сніданок – певний ритуал. Він обов'язково має бути ситним, тому без бутерброду із ковбасою за столу ніхто не встає.
Чоловік мені розказував, що йому мама в дитинстві завжди робила такий сніданок. Варене яйце, бутерброд з ковбасою і чай. І тепер в нашій сім'ї ми завжди притримуємось такого сніданку.
Ковбаса, каже Михайлина, не тільки дуже ситний, але й зручний продукт. Його легко можна брати із собою в невеличкі подорожі.
Беремо з собою в похід, наприклад, на природу йдемо, до озера.
У родині є і свій улюблений вид ковбаси
Стараємось вибирати салямі, тому що вона найсмачніша, її всі полюбляють. І, як правило, на свято нарізочка на столі саме прикрашає ковбаса салямі.
– справжньою сиров'яленою салямі за італійським рецептом.
Салямі в класичному розумінні має бути вкрита таким білим нальотом, да? Тобто білою плівочкою, яка говорить про те, що це сіль, яка виступає, коли старіє м'ясо.
Однак вітчизняний виробник підлаштовується під свого споживача, який до білого нальоту та не завжди рожевого кольору ставиться із підозрою.
Оце класична італійська салямі. От. Ну, це класична українська салямі, яка має назву італійська. Якщо ви наріжете вдома цю ковбасу і цю ковбасу, то, відповідно, ваші гості оберуть ось цю. Тому що український споживач, ну, скаже, що ви їм підсунули, вибачте, ну, якусь там, я не знаю, просрочену.
Попит на сиров'ялені ковбаси, кажуть експерти, зростає влітку, тому що вони мають довший термін зберігання в порівнянні з іншими ковбасами, а також перед святами.
Як святковий варіант, салямі наші українці дуже люблять. В принципі, щодня досить дороге задоволення.
Ціни на сиров'ялені ковбаси залежать від складу, технології виготовлення та країни виробника. Найдешевші, каже експерт, вітчизняні, коштують п'ятдесят-шістдесят гривень за одиницю. вісімдесят-сто гривень буде коштувати салямі, вироблена теж в Україні, однак із довшим періодом в'ялення. Найдорожчі салямі закордонні, наприклад, з Угорщини або Італії. Їхня ціна починається від ста п'ятдесяти гривень за одиницю.